Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Сьогодні поділюсь з вами рецептом смузі з лікарських трав. Так, смузі можна готувати не тільки з зелені, а й додавати до неї лікарські трави. Такі смузі дуже добре вживати зранку і будете відчувати себе бадьоро весь день. Саме головне тут є лікарські трави. Я беру кропиву, можна брати і інші трави, такі як снить, подорожник, можна їх комбінувати. Також я ще добавлю сюди пучок петрушки і трошки базиліку. Їх можна також замінити на іншу зелень, наприклад, укроп або селеру і так далі. В стакан від блендеру кладемо один банан, всю зелень, додаємо ягоди. Ягоди беремо по сезону, літом свіжі, взимку як виходить, або заморожені, або свіжі. Я додаю заморожену чорницю. Також сюди ще йде 1 ложка столова кокосової стружки і 1 столова ложка сиропу шипшини. Можна брати інший сироп, який у вас є, кленовий, сироп з топінамбуру. Якщо нема ніякого, то можна обійтися без нього. Додаємо ще трошки води і взбиваємо. Також в цей смузі можна додавати насіння кунжуту, очищене насіння коноплі, або конопляний протеїн, або інше насіння. Це по бажанню. Взбили і виходить ось такий гарнющий смузі. Він дуже корисний і, що немаловажно, дуже смачний. Із-за чорниці він такого темного кольору. Було б тут побільше б зелені і не було б цих ягід, був би він зелений, як хлорофіл. Так що, друзі, для заряду бадьорості зранку такий смузі можна вживати, буде дуже доречно. Тим більше, що тут повна свобода дій. Можна комбінувати все, додавати різні смаки, різні добавки, насіння, сиропи можна міняти, трави можна міняти і ягоди можна міняти. А в результаті виходить у нас дуже ніжний, приємний на смак, корисний і смачнющий смузі. Дякую всім за увагу. Кому подобається моє відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буду вам дуже вдячна. Всього вам доброго та до нових зустрічей!